Більше десяти Д Т П через поганий стан дорожнього полотна сталося на території області з початку року, констатують працівники даі. Впродовж місяця вони обстежували стан автомобільних доріг, вулиць і залізничних переїздів Житомирської області і дійшли висновку, що найбільш проблемною в регіоні є автодорога Васьковичі – Шепетівка. Там дорожнє полотно найбільш уражене ямковістю.
Болгария нормально, Россия нормально. Но это не дорога, это плохая дорога.
Я здесь часто езжу, но невозможно ехать. Ну яма на яме. Ну надо что с этими дорогами делать. Ну это убьешь машину, блин, в два счета.
У службі автомобільних доріг пояснюють, зараз завадити проблемі не можуть, бо на ремонт немає грошей.
Да, у нас є проблеми по дорозі Васьковичі – Шепетівка, тому що у минулому році планувалось, зробили е, часть робіт, планувалось більше, але е, за відсутності коштів не було зроблено роботи повністю. У цьому році плануємо при надходженні коштів е, робити ямковий ремонт е, асфальтобетоном з з допомогою струменевих машин. Будуть кинуті всі сили для того, щоб привести дорогу в порядок.
Під час комісійного огляду працівники даі приділяли особливу увагу ділянкам, де найчастіше трапляються аварії, а ще дорожнім знакам, які вводять необґрунтовані обмеження для учасників дорожнього руху. Зрештою, видали шістдесят приписів та притягнули до адміністративної відповідальності сорок посадових осіб.
Складено більше сорока протоколів за утримання дорожньої мережі на працівників дорожньої та комунальної сфери.
Чиновникам, які порушили стандарти утримання автомобільних доріг, загрожує штраф від трьохсот сорока до тисячі п'ятдесяти гривень. А інформацію про незадовільний стан дорожнього покриття працівники даі обіцяють передати до органів влади та прокуратури.